Дивіться, скільки в нас приїхало посилочок сьогодні. Це все Америка. І будемо зараз розпаковувати. Почнемо з ось цієї коробульки. Так, коробочка, що в нас тут приїхало? Думаю, що це якась статуетка. Так, зараз подивимося. Що це у нас? Тут краще. Так, не терпиться її відкрити. Так. Так, і в нас приїхав ось такий гномик. Ось такий гномик, він дуже-дуже гарний. А побачити його можна в попередніх відео. Ми робили розпаковочку, виймали його і детально роздивлялися. Ну, насправді він дуже гарний і він великий. Я вже не буду його розпаковувати, хай вже буде новенький. Висота в нього, по-моєму, здається, 14 см він був. Ну, одним словом, у нас є відео по цьому гномику. Гномик дуже класний. Так, йдемо в наступну посилочку дивитись. Так, відкриваємо ось цей. Так. Відкриваємо тут. Так, йдемо, у нас американець має бути. І в нас ось це, ось така дівчинка. Ось подивіться, дуже гарний набір. Американська збірка. Ось тут. Ниточки, канва, набір цілий, не пошкоджений. Все в хорошому стані. Все є. Ось такий набір. Так, і наступний. Наступна у нас посилочка. Розпаковували, класно. Так. Ось, приїхав у нас ось такий американець. Квіти Парижу на чорній канві. Ось дуже рідкісний набір. Дуже рідко я його бачу в продажу. Канва чорна, ниточки. Набір в хорошому стані. Все ціленьке, гарне. Ось така в нас краса є. Так, і наступний.
Так. І в нас ось такий сюжет. Ось такий сніжний ангел. Китайська комплектація. Ось ми бачимо по цьому кружечку, це він йде в китайських випусках, перевипусках. Набір ось такий, бачите, вже китайський йде з планшеткою. Але набір ціленький, не відкривався. Все з ним добре. Набір 2010 року. Ось тут є дата. Ось такий, ой, відірвала. Нічого. Ось такий сюжет. Наступний. Це ми вже відкривали. Приліпло. Так, і ось у нас ось такі квіти на дверній ручці. Це йде американський набір, американська комплектація, американська збірка. Набір ціленький, не пошкоджений, не відкривався. Все з ним добре. Бачите, у нас тут є принтована канва, ниточки. Все в хорошому стані. Набірчик дуже класний, дуже гарний, рідкісний. Ось. Так. Що така їхня жовта ліпучка, зараза. Така ліпуча, але добре віддирається.
Мгм.
Ой. Так, що у нас тут? Щось таке дивне. Щось таке. Або вони розрізали його, поки розпаковували, напевно.
Мгм. Не пошкодили?
100%. О, бачиш, типу, це відрізали
Угу.
при пакуванні на таможні. При перевірці.
Ну, так.
Угу.
Угу. Тут отако. Бачите, нас, напевно, що так думаю, що пошкодили, бо якраз тут було обрізано на таможні. Пошкодили упаковочку цього наборчика. Ось такий сюжет Жамлін. Дуже такий прикольний. Що в нас в цьому наборі? Канва, ниточки. Ось такий. Ось такий набір. Все є, бачу, канва. Просто перепакую його гарно та все. Ось такий. Ну, видно, що якраз тут саме пошкодили в місці розриву упаковки. Бо все було ціле, якраз і ось тут видно, що такий самий зріз був. Ну, таке буває, що інколи на кордоні можуть нам пошкодити набір. Головне, що тканина і ниточки цілі. Ну, сюжет цікавий. Ось так, ниточок багато. Ось такий набір. Ладно, я тут відкрию. Я поняла, треба їм детально скидати. Не менше дивляться. Так, ось такий до нас лабрадорчик приїхав. Жовтий лабрадор. Ось гляньте, який він гарний. Ось такий набір. Китайська збірка. Ось. Ось ми бачимо тут планшетка, ниточок так трошки є, бачу, такий пучок. Канва. Набір в хорошому стані, набір 2012 року. Тут видно дату. Ось набір в хорошому стані. Переходимо до MillHill. Я думаю, що це MillHill у нас буде в цій коробочці. Так, ось, дивимося, що в нас є. Ось такі різнотрав'я в нас приїхало. Так, дивимося на гудзички. Гудзичок у нас йде пластик. Ось. Тут такий метелик. Ось.
Далі ось така медоносна бджілка. Гудзичок у нас іде пластик. Ось тут квіточка. Так, метелик. Гудзик іде пластик. Ось тут дивимось. Так, коники. Дуже гарний оцей мені сюжет у відшиві, бачила в дівчат. Так, гудзичок у нас іде пластик, бо це вже нова серія. Ось тут трошки видно. Ось такий віконний вазончик з собачкою. Теж іде заміна гудзичка на пластик. Ось тут пташечка голубенька. Так, приїхали наші сови. Сови. Так, заміна йде у нас пластик. Ось така летюча мишка ось тут. Пластикова, тут теж пластикова. Ось така летюча мишка. Приїхали ось такі коти на дереві. Так, і гудзик пластик. Ось така тут бджілка. Пластикова маленька. І маємо ще крабика одненького. Так, ось така зірка, зірка пластик. Ще один нарцис приїхав. Тут у нас гудзичок пластиковий. Ось така велика бджілка джміль. Тут трішки його видно. Ось, і йдемо до наступної коробки. Ні, набір якийсь. Так, зараз ми відкриємо. Ось. Приїхав. Американець бачу якийсь. Цікаво, який. Дивимось. Ось, дивіться, яка краса. До нас приїхали ось ці тюльпани. Це у нас іде американець. Я тако відкрию, щоб подивитися.
Так, ой, набірчик взагалі в дуже такому класному стані. Все новеньке, чистеньке. Аж дуже приємно брати. Ось, дивіться, ці тюльпани. Тріо тюльпанів називається цей набір. Ну, сюжет дуже класний. Ось, американці. Ось такий наборчик. Красота. Так, це трошечки небагато, трошечки. Так, дівчата, дивіться, скільки в нас краси. MillHill. Будемо по порядку дивитися. Ось така сова, ще одна. Ось, ну, тут у нас видно, що пластик іде знову, гудзичок. Так, метелик ще один. Гудзичок пластиковий. Видно, квіточка там. Ще одна бджілка. Так. Далі ще одна сова. Так, ось видно. У нас гудзичок. Так, приїхали піони. Так, ось такі в них бджілки. 2, 3. Їх має бути багато. 4. Так, знову у нас такий ще балкончик приїхав. Коники. Різнотрав'я. Так, знову котики. Ось ще піони. Піонів хватить всім. Ось такі котики. Ще піони, ще ось такий віконний балкончик і різнотрав'я. Ось. Ну і на сьогодні все по розпаковці. Так, хто ще не має піона, пишіть нам. Можливо, вам ще й вистачить. <laughs> Гляньте, скільки їх багато. Ну, вони класні. Я бачила їх у відшиві дівчат. Мені дуже сподобався відшив. Треба собі сісти теж почати його вишивати. Така краса. Отже, хто хоче піончиків і ще багато MillHill, пишіть нам в групу, а посилання на групу ми покажемо в описі до цього відео. Всіх чекаємо. Також можете писати свої побажання, я буду шукати.